З раночком вас, друзі, суботнім раночком, дощовий раночок тут в Києві. Аби нашим хлопцям не заважав хлопцям на Харківському, Слобожанському напрямку, на Херсонському, на Донецькому, ну скрізь. Зараз просто така, знаєте, таке піднесений настрой з Ізюму. Ось з Ізюму, що зараз розпропаганда тікає з міста Ізюм. Ворюги, мародери всі тікають з міста Ізюм. Військове керівництво від батальйону і вище, російське військове керівництво, тікають з Ізюму. Це вони називають плановим відходом або плановою <laughs> евакуацією. Цивільне керівництво окупаційних сил, колаборанти, зрадники, хто можуть, тікають з Ізюму. А хто не може, потрібно буде розбиратися з кожним. І причому розбиратися швидко, я про це вже казав неоднократно. Швидко, чітко, по військовому і не ліберальничати. Не ліберальничати. Дивіться, залишається частина фаршу російського, іноді кинути на призволяще, іноді кинути просто без боєкомплекта, без командирів, без воєначальників, просто, і вони не знають, що зробити. Що робити їм зараз на Ізюмському напрямку, тому що всі, хто може втекти з російської сторони, вони тікають. Куди тікають? Ну, мабуть, до себе. Мабуть, до себе. Не знаю. Це цікава ситуація, та й дійсно, що зараз скрізь повідомляється, у нас з'являється стільки полонених, ну майже та ж ситуація, що була і в перші тижні під Києвом, під Черніговим, а можливо і більше, тому що полонені пішли і з Херсонської, коли там ніколи не було, і з Донецького напрямку, і з Слобожанського, Харківського напрямку. Здаються пачками. І, звісно ж, ніхто не стріляв, ніхто не їздив, ніхто нічого не робив, та вони всі варили плов. Всі варили плов, друзі. Ну, а ще розслаблятися не треба. Не треба розслаблятися, тому що, ну, це Росія. Да, тут зараз є наступ, є десь тактичний, десь стратегічний, різні наступи, десь оперативний наступ. Але Росія стріляє ракетами. І були обстріли сьогодні і Миколаєва, і Дніпропетровська, але наше ПВО, протиповітряна і ракетна оборона, протиракетна оборона, вони чітко, класно теж працюють. Від 50 до 70% Запущених ракет з Російської Федерації і росіянами наше ПВО збиває. І це ще тільки маленький початок постачання нам озброєння з Заходу. А воно йде. Йде і 2 мільярди зараз заплановано, і 700 мільйонів, і запрос на, здається, 13 мільярдів, і ленд-ліз уже готовить, і Рамштайн, такі вирішення були по Рамштайну. Ну, це тільки керівництво може об'явити, але, друзі, там класно. Там класно. Я тільки одну маленьку таку детальку скажу. Польща, да, буде створювати ремонтні бази для нашої техніки, да, той пошкодженої. Да, це логістика, але те, що не секрет же ж, росіяни попадають інколи в наші реммастерські майстерні, де ремонтується наша техніка. Але щоб цього не було, буде ремонтувати. І це тільки маленька-маленька деталь вирішення Рамштайну. Вирішення Рамштайну, друзі. Ну і ще. Давайте так, ми всі радіємо, це дійсно, там в Херсонській області, там обстріли, і Каховський район, і Мелітополя, і Каланчака. Ну, де є бази, де... Ви знаєте, що ми зараз, то раніше стріляли, коли у нас було обмежена кількість хаймерсів і боєприпасів, да, ми стріляли по крупних, великих базах або командних пунктах. Зараз ми можемо собі дозволити, ми знищуємо навіть батальйонні бази хранення, да, батальйонні там, як скажем, хранення техніки або стоянка техніки. Є в нас чим воювати, а головне, у нас є люди, які розуміють, як воювати, які знають, що робити, які це роблять. Так от, класно на Херсонському, там в Лимані йде, ну класно, повідомлюють, не знаю, ну, Ізюм в мішку. Ізюм в мішку, друзі, практично ізюм в мішку. Будемо чекати офіційних повідомлень і так радіти. Так настрій піднесений, так ми всі в ейфорії, так, це все нормально, це класно, це повинно бути і більших нам перемог, але при цьому всьому не забувати, друзі, не забувати, якою ціною нам даються ці перемоги. Не забувати про людей, не забувати про хлопців, не забувати про нашу армію. Пам'ятати, і кожен повинен робити все, що він може для нашої перемоги і для наших Збройних сил України. Дякую. Україна переможе.